Доброго ранку! Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття – число та цифра нуль, пряма та зворотня лічба, багатокутники. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня! Сьогодні у нас заняття з математики. Тож сідайте зручно і дивіться на екран. Діти, подивіться, хто завітав. Так, це королева математики. А щоб потрапити в її королевство, потрібно деякі завдання виконати. Тож давайте приступимо. Розгляньте картинки та скажіть мені, який метелик тут найбільший. Подивіться, метелики які. Ось подивіться, які метелики. Ось номера є, і потрібно сказати, під яким номером найбільший метелик. Так, вірно. Найбільший метелик ось цей під номером один. Яке число менше на один від числа шість, але більше на один від числа чотири? Молодці, правильно, це п'ять. Адже п'ять утворюється від числа чотири додаванням числа один. Яких фігур менше? Подивіться. У нас тут є круги, п'ятикутники, квадрати. Так, молодці, правильно. Квадратів два, а кругів один, два, три, а п'ятикутників один, два, три, тобто кругів та п'ятикутників порівну, а квадратів два. А це менше, ніж три.
Скільки м'ячів? Давайте порахуємо. Один, два, три. А не забувайте про великий м'яч. Чотири. Вірно. А скільки принцес? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, з цим завданням ви впоралися. Чого більше? Фруктів чи ягід? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Груш п'ять. А скільки слив? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто слив більше. Вірно. Який мотузок найдовший? Подивіться, ось є під номером один, ось зеленою смужкою, номер два і номер три. Вірно, третій мотузок найдовший, а який найкоротший? Так, під номером два. Також вірно. А чого менше? Фруктів чи овочів? Фрукти в нас апельсини. Скільки їх тут? Один, два, три. Овочі в нас що? Так, помідор. Давайте рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто менше чого? А вже ж апельсинів. Три це менше, ніж п'ять. Який знак потрібно поставити? Більше, менше чи дорівнює? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. І справа один, два. Який знак потрібно поставити? Так, більше. А вже ж пінгвінів більше. А яке відерце найменше? Подивіться, які гарні. І рожеве, і жовте, і оранжеве. Так, зразу ж видно, що рожеве менше. Скільки яблук росте на березі? Рахуємо? Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це правильна відповідь, діти? Ні, неправильно. Адже на березі не ростуть яблука. А де ростуть яблука?
Так, на яблуні. Тобто на березі стільки яблук? Нуль. Сьогодні ось ми з цим числом та цифрою і знайомимося. Ось ми і потрапили в її замок. Королеви. Королеві дуже сподобались наші відповіді. Молодці, малята! Ви дуже гарно впоралися із завданнями. Вас вітає королева математики. І вона дуже задоволена вами та вашими знаннями. Ось ми сьогодні знайомимося з числом та цифрою нуль. нуль без інших цифр нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятать потрібно. Він на нуль подібний, тобто бублик. Ви бачите, кулька має форму бублик, самовар має форму цифри нуль. Де зустрічається нуль? На монетах, на телефоні, на паперових банкнотах, випічці, на календарях. Давайте подивимося з вами, як ми з вами рахували на попередніх заняттях. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте я заберу лівий куточок. І дев'ять. Цифра дев'ять ми познайомились на попередньому занятті. Якщо у нас є дев'ять сонечок, і кожне відлетить, всі дев'ять, ось вони відлітають, і в нас залишиться їх скільки залишилось сонечок? Нуль. Тобто немає, ось цифра нуль відповідає число нуль. Ось ви бачите, яка вона гарна, заокруглена. Давайте згадаємо, які ми знаємо плоскі геометричні фігури. Що це? Так, квадрат, а це трикутник. А синій це що за фігура? Так, прямокутник. А це, вірно, це ромб.
Ці всі фігури ми назвемо чотирикутниками, ой, багатокутниками. Квадрат, прямокутник та ромб – це чотирикутники, тому що вони мають чотири кути. А це, так, це трикутник. А чому він так називається? Так, в нього три кути та три сторони. А ось це не чотирикутник, і не багатокутник, і не трикутник, це круг, тому що в нього немає кутів. Давайте відшукаємо числа, пограємо в гру. Подивіться в цей ряд та скажіть мені, які цифри тут, яких цифр не вистачає. Один, два. За цифрою два яка цифра йде? Так, правильно, три, чотири. За цифрою чотири йде. п'ять, шість. За цифрою шість йде. Вірно, цифра сім. А давайте порахуємо прямим та зворотнім напрямком. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Зворотнім напрямком ми порахуємо від дев'яти до одного. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Це називається зворотній напрямок. Королева математики дуже задоволена, що ми гарно відповідали. Ми відповіли на всі її завдання, і вона з задоволенням ще нам надішле різні цікаві математичні та логічні завдання. Дякуємо тобі, королева математики. До побачення! Сьогодні ми познайомилися з новою цифрою нуль, яка відповідає числу нуль. А також в гостях у нас хто був? Та королева математики. Ми були віртуально в королевстві королеви математики та відповідали на її завдання. Я впевнена, що ви дуже гарно всі вдома відповісте на ці завдання. А наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей! Гарного всім вам дня! Щиро бажаю на весь день!